Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і головні події на цей час такі. Допомогу батальйонам. Активісти пікетували адміністрацію президента і Генштаб. Вбивство чи самогубство. Екс-голова фонду держмайна знайдена мертвою. Бій за крісла. В Україні стартувала виборча кампанія. Надати техніку, зброю і медичне оснащення вимагали активісти оточеним батальйонам у зоні АТО. Під адміністрацією президента кількасот людей і військових, у тому числі і учасників бойових дій, на підвищених тонах вимагали від президента допомогти військовим на Сході. Люди прийшли, коли українські силовики опинилися у кільці в Іловайську. Підмогу обіцяли, однак, за даними командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, вона так і не надійшла.
Иловайск. По информации из двух источников, комбат Днепра и замкомбата Донбасса, никакой помощи пока не пришло. Сейчас по городу ездят два российских танка и работают по нашим. Ребята держатся молодцом. Усталость сказывается, но боевой дух на высоте. У Донбасса сегодня трое раненых. Слушать бравые речи генералов и их пресс-секретарей, не имеющих никакого отношения к действительности, больше нельзя. Нельзя, чтобы про добровольцев забыли. Поэтому я прошу поддержать ребят и выйти завтра пикетировать Генштаб в 10 часов.
Російський військовий розповів, як його частина озброювала терористів. СБУ затримала на Луганщині рядового 9-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації, яка дислокується в Ростовській області. Він у деталях розповів, як росіяни переправляли техніку для так званих ополченців. Зокрема, бойовики регулярно отримують від Росії системи залпового вогню «Град», БМП та БТРи.
Передавали машины чеченцам. А эти машины должны были передаваться ополченцам. Остальные машины поставили в строй, также стали сбивать номера машин, номера ПКТ, номера пушки начали сбивать. Проверили все боекомплекты. Нам сказали, типа, завтра будет марш.
В Україні 15 тисяч російських військових. Такі дані наводить Комітет солдатських матерів Росії. В організації кажуть, деяких солдатів відправляють воювати насильно. І серед них не тільки контрактники, але й ті, хто проходить службу на строковій основі. Їх просто змушують підписувати папери. Також на даний час невідомо, скільки російських військових загинуло на території України за час протистояння на Сході.
Повідомлення з Донбасу свідчать про те, що Росія веде прямий контрнаступ у Донецькій та Луганській областях України. Про це заявила речник Державного департаменту Сполучених Штатів Джен Псакі.
Були повідомлення про додаткові колони російських танків, ракетні обстріли і бронетехніку, які перекидають проти громадян у південно-східній Україні. Ми також бачили повідомлення про обстріли сепаратистами житлових районів у прилеглих містах на кордоні і Маріуполі. Ці вторгнення вказують на прямий російський контрнаступ, який ведеться у Донецькій і Луганській областях.
Стали відомі подробиці загибелі Валентини Семенюк-Самсоненко. Про загибель колишньої голови фонду держмайна України в міліцію повідомила її донька. Семенюк-Самсоненко померла від вогнепального поранення в голову. Дзвінок на пульт чергового надійшов близько 18-ї в середу 27 серпня. В будинку в селі Чайка Київської області, де була знайдена мертвою екс-чиновник, проводяться слідчі дії. Поруч із тілом загиблої було знайдено рушницю. Слідство розглядає дві основні версії – вбивство та суїцид. Водночас журналістка Тетяна Даниленка написала у Твіттері, що Семенюк була віруючою людиною, а відтак сюди погано в'яжеться самогубство. Вони не пропрацювали і 2 років, як їх попросили піти. Верховну Раду України сьомого скликання, як відомо, розпустив президент. За 2 роки роботи парламент змінив двох спікерів, ліквідував фракцію комуністів, однак так і не прийняв низку необхідних законів. Про плюси і мінуси роботи вже старої ради Яна Курченко.
Верховна Рада сьомого скликання в історію України війде як найкоротша. За час своєї роботи цей парламент відзначився драконівськими законами 16 січня і очевидною п'ятою колоною. Імена тих, хто відверто знищує українську державу, і досі на вході до будівлі парламенту. Тут дорожньою фарбою їх написали активісти, які так вимагали люстрації влади.
Це прізвища людей, які проголосували 16.01 за диктаторські закони. Всі поіменно. Ця фарба важко змивається, вона називається шосе. Вона для розмітки доріг.
Володарі цих прізвищ особливо не постраждали, хоча є очевидні докази причетності народних депутатів України до проросійських сепаратистів. Вони так само приходили на усі засідання парламенту, в тому числі й на закриті, а з парламентської трибуни не раз підтримували країну-агресора. Серед плюсів цього парламенту ухвалення кабмінівського законопроекту про реконструкцію української газотранспортної системи. Ідею Арсенія Яценюка депутати обговорювали і приймали довго. Кабінет міністрів і його ініціативи Верховна Рада підтримала лише після настанови президента. Петро Порошенко особисто прийшов до парламенту і попросив Раду і Кабмін працювати разом.
І закликаю парламент Зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт.
Однак нинішній парламент таки вигнав з ради деяких зрадників, розпустили фракцію комуністів, а на окремих регіоналів відкрили кримінальні провадження. Однак найголовніше попереду: ще діючий парламент повинен ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, прийняти такі важливі зміни до виборчого законодавства України і виконати найголовнішу вимогу Євромайдану – піти. Угоду про асоціацію вимагали ратифікувати давно, однак президент так і не вніс її на розгляд до Верховної Ради. Але, оголосивши про розпуск парламенту, гарант попросив цих же депутатів таки ратифікувати угоду. Українська конституція це дозволяє.
Парламент залишається легітимним до моменту не просто обрання наступного парламенту, а до моменту його вступу в дію. Тобто у нас немає ніякого розриву між одним парламентом і іншим, навіть однієї години немає. Моментально це відбувається вступ в дію нового парламенту і відхід старого парламенту. Тому всі рішення, які будуть прийняті до першого засідання нового парламенту, вони всі будуть абсолютно легітимні. Це згідно з нашою конституцією.
Однак, чи зрозуміють це східні сусіди з Кремля – питання.
Нужно было, безусловно, отрешившись от многих других аргументов, немедленно ратифицировать соглашение об ассоциации с Европой. Соглашение до сих пор не внесено в парламент, его вносить должен президент. И это огромная проблема. И вот теперь возникает вопрос, а может ли парламент в распущенном состоянии ратифицировать? Насколько это будет легитимный шаг, потому что Путин будет качать, он в этом не заинтересован, он скажет, это нелегитимная ратификация.
Чого точно не захоче робити парламент, так це не підтримає відкриті списки на нових виборах. І зрозуміло чому.
Тот закон, по которому сейчас президент собрался проводить выборы, это открытые двери для возвращения окружения Януковича во власть. И поверьте, сейчас первыми выдвиженцами на мажоритарных округах будут Левочкины, будут подобные персонажи, так сказать, из партии регионов, которые обслуживали Януковича.
Позачергові вибори до Верховної Ради України призначені на 26 жовтня. Якщо законодавство про вибори не змінять, вони пройдуть за старою змішаною системою. І все, чого не захоче робити цей парламент, доведеться робити новому. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Сьогодні ж в Україні стартувала виборча кампанія з позачергових виборів народних депутатів. За попередніми даними ЦВК, на проведення виборів знадобиться 986 мільйонів гривень. Депутатів обиратимуть за змішаною партійно-мажоритарною системою. Щоправда, своїх мажоритарників не матимуть жителі окупованого Криму. Натомість вони матимуть змогу проголосувати за межами півострова за партійними списками. У ЦВК сподіваються на те, що вибори відбудуться і в тих районах на сході країни, де зараз триває війна. Там мають надію, що до дня голосування антитерористична операція буде закінчена.
Навчальний рік у школах Луганська не розпочнеться 1 вересня. Натомість школи відкриються в місті Щастя Луганської області. Про це повідомила заступник міського голови Луганська Марина Воротнікова. Нагадаю, школярі, які виїхали за межі зони проведення АТО, мають право подати відповідні заяви і з 1 вересня розпочати навчальний рік в школах на місцях тимчасового проживання.
Здоровье и жизнь детей – главный приоритет в жизни каждого родителя, поэтому мы не имеем права подвергать детей опасности и начинать учебный год в условиях вооруженных противостояний, когда многие школы разрушены. Кроме того, нет возможности гарантировать соблюдение каких-либо санитарно-эпидемиологических норм из-за отсутствия в течение длительного времени света и воды. В связи с этим 1 сентября школы города не распахнут свои двери для учащихся.
Мінфін розкритикував цільову програму розвитку Криму і Севастополя до 2020 року. У повідомленні відомства зазначається, що кошториси деяких робіт завищені подекуди в два рази. В ситуації має розібратися новопризначений постійний представник Володимира Путіна на півострові Георгій Мурадов про так звану боротьбу з корупцією або ж черговий розподіл сфер впливу в Криму далі.
26 августа на аппаратном совещании в Совете министров Крыма, исполняющий обязанности главы Республики Крым Сергей Аксенов отметил необходимость решения проблемы коррупционной составляющей крымского экономического сектора. По его словам, явления вроде крышевания бизнеса чиновниками исчезнут как в органах исполнительной власти, так и в управлениях силовых структур на местах.
С этой целью проводятся проверки. По результатам проверок будут приняты решения вплоть до кадровых. Исходя из полномочий руководителей республиканских силовых структур, будут наказаны местные руководители подразделений этих ведомств, а Совет министров примет меры по наказанию мэров городов и представителей органов исполнительной власти. Пощады никому не будет. Кто не понял, что в Крыму правила изменились и никаких крыш здесь работать не будет, примем меры вплоть до увольнения с рабочих мест. Об этом мы договорились с первыми лицами силовых структур.
Министр сельского хозяйства Крыма Николай Полюшкин предлагает урегулировать вопрос сертификации производителей хлебобулочных изделий, потому как из 142 подобных предприятий в Крыму только 22 предоставляют ежемесячные отчеты. Полюшкин отметил, что контроль за качеством хлебобулочной продукции в ближайшее время усилится.
Удельный вес неподконтрольных предприятий, производящих хлебобулочные изделия, составляет почти 50%. Это серьезное дело, не каждый может и должен им заниматься. Поэтому мы выступаем с предложением принять соответствующий нормативно-правовой акт, который урегулирует сертификацию производителей хлебобулочных изделий.
Также о выявленных нарушениях закона сообщил в ходе заседания первый вице-премьер правительства Михаил Шеремет. В ходе проверки 45 торговых объектов в Алуште и 40 в Евпатории на предмет наличия правовых документов, предоставляющих право осуществлять предпринимательскую деятельность, выявлены нарушения, на которые представители местных органов исполнительной власти закрывали глаза.
Основные нарушения, которые были выявлены, это отсутствие документов, подтверждающих размещение объекта торговли и разрешение на предоставление услуг, занижение площади арендуемого торгового участка или же размещение объекта торговли не на месте согласования дислокации. В большинстве случаев отсутствуют санитарные книжки у работников заведений, с ними не заключены трудовые договора, отсутствуют регистрационные документы на осуществление субъектом предпринимательской деятельности. Это, в свою очередь, отсутствие поступлений в бюджеты. Кроме того, сами предприниматели жалуются, что местными властями создаются негативные условия, при которых предприниматели не могут получить документы на осуществление своей деятельности.
Также на совещании Совета министров обсуждали проблемы оформления документов на земельные участки. В сентябре в Крыму начнется процесс выдачи землеустроительных документов, поданных до 21 марта и попавших под временный мораторий. По данным Минимущества, в Крыму по состоянию на 21 марта более 60 тысяч граждан и юридических лиц получили разрешение на разработку землеотвода, но не успели оформить свои права на землю. Крымские политики любят хвалиться своими успехами. Однако на полуострове очень много острых социальных и экономических проблем, на которые рядовые крымчане никак повлиять не могут. Алексей Зоркий, Михаил Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
На цьому в мене все. Оновлену інформацію чекайте за 2 години. Не прощаємось.